Зелені, сині, білі, червоні, чорні та інші кольорові кришечки з пляшок з усього Мукачева зібрали докупи. Група волонтерів влаштувала незвичну благодійну акцію. Небайдужі мукачівці, які займаються прибиранням території в межах міста, та ті, хто з перших днів війни плетуть маскувальні сітки для наших бійців, об'єдналися і протягом липня збирали пластмасові кришечки.
Виникла ідея акції чому? Тому що ми займалися прибиранням локацій деяких в місті Мукачева і паралельно збирали ці кришечки. Вирішили, що це цінна вторсировина, ми її здамо, виручимо кошти і допоможемо на закупку основ для маскувальних сіток. Однак, коли ми зважили, поперемили, розсортували, зважили, ми, у нас виявилось півтора кілограма. Ну, ми зрозуміли, що це там якихось п'ятнадцять-двадцять гривень. Це дуже невеличка сума, невеличка допомога, і вирішили, ну чому ж би не спробувати чим більше їх зібрати. Це був перший пробний місяць, ми продовжимо і надалі.
Небайдужі мукачівці збирали та приносили кришечки. Також в багатьох магазинах та під'їздах стояли бокси, де чи не кожен міг долучитися. Сортували пластик за категорією та кольором. Волонтери кажуть, так здавати їх на переробку простіше.
В цій ідеї є дуже дві величезні потужні мети. Це, по-перше, це популяризація сортування відходів, і, по-друге, це підтримка Зе Се У. Саме тому ми всі ну, по своїм знайомим, з діткам, друзям, ми по магазинчикам, де ми живемо, ми розставили коробочки різні, наклеїли етикетку, зробили оголошення у своїх соцмережах, щоб всі долучалися. Ви не повірите, наскільки багато людей відкликнулося. Тут не питання в коштах, а тут питання в ідеї про об'єднання простих людей, які кожен, скільки людей долучилося до нашої акції, скільки кришок принесли. Це, ці кришки були ну, майже за місяць зібрані.
Волонтери запевняють, маскувальних сіток багато не буває, тож акцію продовжують ще протягом серпня. Це чудова можливість позбутися пластику та водночас допомогти Зе Се У, тому закликають всіх долучитися.
Я плету вже другий рік маскувальні сітки і кікімори, щось вдома, щось приходжу плести, щось в потязі, ну, як виходить. Е, от. І так як ми, ну, Таня Марко вирішила зібрати кришечки і здати їх, щоб можна потім було задонатити і купити основу для маскувальних сіток, яка, на жаль, ну, не дуже дешево коштує. От, бо якщо тряпочки нам дають безкоштовно, то основа, ну, прилічно грошей. От, то я до цього долучилася, я збирала в себе вдома, хоча не дуже багато п'ю водички, там соків, більше компоти варю, але я ще поставила у себе в під'їзді на першому поверсі, і люди більше місяця носили, там табличку таку написали, що це на допомогу військовим, і так от назбирали кришечок.
Все своє попереднє життя я думала, чого я не роблю ніяких дій проти пластику в наших річках, в Карпатах, і чому я не Не роблю певних конкретних кроків. І коли бачу, що люди збираються разом, організовують і е, щось роблять в цьому напрямку, то я обов'язково це підтримую, співпереживаю, е, всіляко розповсюджую інформацію, е, тому що нам треба почати з суспільства.
За словами волонтерів, благодійна ініціатива вкотре об'єднала десятки людей задля спільної мети – перемоги на екологічному фронті та допомоги бійцям тримати оборону на передовій. За результатами підбиття підсумків, разом лише за липень зібрали майже двадцять кілограм пластмасових кришечок.